Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку і доброго дня! Вітаю вас, любі діти! До нас завітав наш друг, хлопчик Язичок. Минулого заняття він нам не дорозповів свою історію, тому він хоче доказати сказочку про себе до кінця. Послухаємо його уважно.
Привіт! Я розповім тобі про те, що допомагає нам вимовляти різні звуки. Маленьким ось по краї або спинка язичка. Про свій будиночок я розказав, а себе красунчика не показав. Дивись, я язичок. У мене є кінчик язичка, ось тут. Є серединка або спинка язичка тут. І корінь ось тут. А ще я маю бокові краї. Подивись, ось вони. Я можу ставати широким. А твій язичок так може? Спробуй. І вузеньким, ось так. А в тебе виходить зробити язичок вузеньким? Я можу підійматись догори і тягнутись до носа. І опускатись донизу. Я люблю гратись у хованки, ховатись за верхні та за нижні зуби. Пограйся і ти зі мною. А найбільше я люблю відпочивати. Лягаю на нижню губку і сплю. Ось і все. Якщо захочеш знову пограти зі мною, вмикай це відео.
Так, ось і все. І наш друг, хлопчик-язичок, пропонує послухати вам віршик, цікавий веселий віршик про звуки і повторити звуки ті, що він буде нам пропонувати. Є на світі різні звуки, чути їх складна наука. Ти прислухайся, замри, якщо можеш, повтори. Дитя засинає, мати пісеньку співає. А, а. Коник весело скакав і теж голосно іржав. І. Потяг швидко вирушає і про це всіх сповіщає. У. Дивно, ой дивно, синочку малому. Тато зловив здоровенного сома. О, ведмедику не спиться. І він на те весь час гнівиться. И. Так, ось ми з вами і повторили звуки. А зараз я вам пропоную упізнати звуки за мімікою. Я вам буду показувати, а ви будете відгадувати, який це звук. Так, це звук А. Добре, наступний звук. Так, це звук І. Добре. Наступний звук це звук О. Такий його значок. О. Це звук, звук И. І його значок ось такий И. І останній звук, яким ми з вами знайомилися, звук У. Маленький кружечок. У. Молодці. Скажіть, будь ласка, в якому ж будиночку живуть наші звуки?
Так, у червоному будиночку живуть звуки. І кружечок на будиночку, червоний кружечок, означає, що ці звуки вимовляються без перешкод. Добре, звуки живуть у червоному будиночку. Зараз ми з вами спробуємо вимовляти звуки з різною силою голосу. Спочатку ми будемо вимовляти звуки як рибка. А як рибка вимовляє звуки? Так, беззвучно, тільки показує ротиком. Да? Давайте покажемо цей звук. Добре. Так, молодці. Тепер будемо промовляти ці звуки голосно, так як плаче малюк. Голосно. О! І! У! И! А! Молодці. А тепер будемо промовляти тихо. Промовляємо звук. А. О. І. У. И. Добре. Молодці, у вас дуже гарно виходило, і тому хлопчик-язичок і я пропонуємо вам зараз порухатися.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня Українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна.
Так, добре, молодці, порухалися. А зараз я вам пропоную наступну вправу. Нам потрібно буде знайти звук, який знаходиться всередині слова. Ось наше слово. Так. Початок слова у нас там, де червона лінія. І нам потрібно знайти звук, який стоїть всередині слова. Я вам називаю слово. Так, і так, перше слово у нас буде суп. Отак воно звучить. Суп. Який звук ви чуєте всередині слова? Суп. Так, звук У. Всередині слова ми чуємо звук У. Суп. Так, добре. Так, наступне слово. Слово сом. Сом. Який ви чуєте звук? Сом. Так, звук О. Почуємо звук О. Чи, е, про, вимовляємо слово сом. Так, наступне слово у нас буде слово сік. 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 Який ви чуєте звук всередині? Звук І. Звук І, так. Пробуємо вимовити це слово ще раз. Промовляємо. Сік.
Сік. Всередині звук І. Так, і останнє слово слово кит. Кит. Так. Кит. Кит. Який звук ми чуємо всередині? Звук И. Так, звук И. Ось він у нас звук И. Промовляємо. Ки. Ки. Так, дуже добре у вас вийшло знайти звуки всередині слова. Добре. Що ж, тоді спробуємо наступне завдання. Знаєте, що звук. Ви бачите вгорі знаки звуків. Це звук О, звук У, звук І та звук А. І нам потрібно розподілити картинки по звукам. Так, давайте подивимося. Що зображено? Огірок. Огірок. З якого звука починається слово огірок? Зі звука О. Давайте подивимося. Так, відправили огірок до звука О. Далі, що у нас зображено тут на картинці? Осінь. Осінь. І осінь у нас куди відправляється? До якого звука? До звука О. Давайте наступну картинку переглянемо. Хто це у нас? Індик. І він, звичайно, пішов до звука І. Індик. Добре. А це у нас акула. Акула. Акула до знака звука А. Учень. Учень. Учень також пішов до знака У. А це у нас хто? Удав. Удав. Починається зі звука У.
Це у нас іграшки. Іграшки. Так, іграшки – це звук І. І остання картинка – це у нас автобус. Автобус. Автобус починається зі звука А. Дуже добре, діти. Ми з вами гарно попрацювали. Я рада, що ми з вами закріпили знаки голосних звуків. Голосні звуки – це звуки, які вимовляються голосом, їм нічого не заважає, і всі голосні звуки живуть у нас у червоному будиночку, у червоному будиночку. Зараз ми їх всіх побачимо. А на цьому будиночку у нас є значок червоний кружечок. Це означає, що в червоному будиночку живуть звуки, які вимовляються голосом. Рада була зустрічі. До наступних зустрічей.